Відбулася сесія Бродівської міської ради. Багато важливих питань було вирішено на цьому засіданні, а у питанні різному прозвучало найважливіше. Що про відосики Віри Підгрушної думає міський голова, давайте послухаємо. Друга частина засідання сесії Бродівської міської ради стартувала із затвердження положення про почесного громадянина Бродівської міської територіальної громади. Зміни дозволять присвоювати звання військовослужбовцям, в тому числі і посмертно.
Коротко поясню, що міняється, щоб не зачитувати все положення. Тепер положення про звання присвоюється не громадянина міста Броди, а громадянина територіальної громади. Всі попередні звання, які були присвоєні, вважатимуться як почесний громадянин Бродівської міської територіальної громади. І також нововведення стосується того, що звання може присвоюватися посмертно і в незалежності від кількості, відповідно до звернень захисникам і захисницям, а також іншим особам, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність в російсько-українській війні.
Оновили перелік об'єктів, які підлягають приватизації. Затвердили статут КП «Стадіон Ювілейний» та статут КНП «Бродівська центральна міська лікарня» у новій редакції. Надали згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність громади об'єктів системи водопостачання та водовідведення. Затвердили перейменування вулиць. Вулицю Львівська перейменовано на честь Героя України полковника Юрія Тимуса. Частина вулиці Конюшківська перейменована на честь Героя України капітана Івана Ваховського.
Відділу інформаційно-аналітичної діяльності, цифрової трансформації та комунікації з громадянами виконавчого комітету міської ради забезпечити оприлюднення даного рішення в медіа і контроль покласти на комісію. Були проведені відповідні громадські слухання по даному проекту рішень, зауважень, якихось заперечень не було.
Зокрема, у питанні різному були підняті проблеми щодо обвалу синагоги та ремонту доріг. Депутат Павло Шудрик висловив свою позицію.
Частково обвалилася ще там частина синагоги. Там вже мало що залишилось, крім фасаду, по суті. Якщо так буде продовжуватися, то скоро і той фасад почне складатися всередину. Можливо, ми би розробили якийсь проект збереження хоча б тих зовнішніх стін.
Павло Сергійович, ми не маємо права втручатися в синагогу, поки не буде зроблений проект його реставрації чи, як правильно сказати, Консервація, так. Ви бачите, що різні погодні умови і воно руйнується. Якщо не потрібно це державі, якщо не потрібно це іншим громадським організаціям, які зацікавлені в тому, я думаю, що такі є, то що ми можемо зробити, на вашу думку?
Ну, десь бити на сполох, писати.
Ми це б'ємо. Я з приводу цього був, коли то я був, після вчора у Львові, заходив в департамент архітектури до пані Василько Олени Васильівни, ми з нею на ту тему говорили. Кроме меморандумів, які мені шлють громадські організації, щоб я підписав, поки що немає нічого. Ну, я підпишу меморандуми, добре, подивимося далі, що буде. У мене є два меморандуми, які мені пропонує з Києва громадська організація, можу вам перекинути, познайомитися. Я ще хотів, щоб юрист подивився і обробив цей меморандум. Меморандум я маю право сам підписати, якщо він нічого не зобов'язує міську раду і мене.
Тобто, по суті, в держави грошей нема, а воно на балансі не міста.
Ні. Тому, звісно, що хотіло б це, щоб воно збереглося, але, на жаль, не той час, є багато моментів важливіших, ви самі це розумієте.
Ну так, і ще одне дороги. Ями повирізали, десь частково бачу, їх почали заробляти, десь частково 22 січня там проїхати — це ціла проблема.
Знаю, вже наслуханий, бачив відосики всякі різні від тих фейсбучників, які мене дуже люблять. Я хочу пояснити вам, і щоб ви розуміли, і ці люди, які такі речі говорять і пишуть. Повномасштабна війна повпливала на все, і на нас в тому числі. Ми почали робити ямочний ремонт, поточний ремонт доріг, ви знаєте, те, що можна було зробити швидко, патчером ми зробили. Ці великі ями, які не можна робити, тому що їх буде випирати від вантажівок, від автомобілів. Є такі моменти, що не можна. Там є 5 сантиметрів глибиною можна робити, ну і не більше. Ми ті, що можливо було, закидали патчером, ті ми вирізали. Не так просто отримати асфальт. Ми їдемо у Львів на завод, домовляємося, ну, це робить комунальне підприємство, звісно, і підрядчик береться в борг, тому що ми йому ще не заплатили. Асфальтний завод працює у Львові тільки, може, раз в тиждень. Якщо він назбирає 200 тонн, як мені розказує Юрій Ігорович, то він запускає завод. Не назбирає 200 тонн, нема асфальту. І тому так відбувається. Йде час. Ми планували вирізати, всі підготувати ями.
Взяти дві великих вантажівки і зробити ці речі. Ми тільки встигли зробити одну машину, 24 тонни, ті, що вирізали, накрили. На другий день погодні умови спортилися, по-перше, не стали ризикувати, бо мав бути дощ. Звісно, його в Бродах не було, був боком пройшов. Ну, втратили день. І почалися дощі, зливи. Тому і така ситуація. Немає підрядчиків, немає людей, нема ким працювати. Є два-три чоловіка, які ці роботи роблять. Більше нема кому працювати. Ви знаєте чому? Знаєте, правда? Вони пішли воювати. Тому ми повинні тут на місці якісь бути трошки, ну, я не знаю, відносити до цього всього з порозумінням, а не шукати винного. Зразу всі шукають винного. Белей винен, всі винні, влада винна. Ну, мабуть, ці люди не живуть, вони не знають, що таке війна, вони не знають нічого, вони живуть своїм повсякденним життям, їм мають бути всі привілегії. А може, треба трошки потерпіти, зрозуміти, вникнути. Ніхто цього робити не хоче. Я знаю, от сьогодні відосик мені показала Підручної. Бачу відосик, ну, вона це спец по тому. Спец по тому. Але вона мені запам'яталася, людина, яка депутати її звільнили, в неї там депресія, вдалася до... Її звільнили, вона з бюджету викинула 230 тисяч, чи скільки, чи 250. Вона судилася. Ну, от вона мені тим запам'яталася, більше нічим. Ви знаєте, які то гроші великі витягнути з бюджету. А вона вміє писати, ну, але всі знають її рейтинг, останній ззаді. Ну, вона нехай не думає, що вона тими своїми відосиками підніме собі рейтинг.
А ось що відповіла Віра Підгрушна на репліку міського голови щодо піару відосиками із Тіктоку, дивіться у наступному сюжеті. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.